Дочекалася я свою японочку принцесу Тамако. Це в мене був горе-саджанець посадки осінь двадцять двадцять чотири, і от зараз середина серпня, перше її квітування. Зовсім маленький, вичухувала як могла, що тільки я не підливала, і янтарна кислота, і сульфат магнію, і корневіни. Зовсім слабо він у мене йшов, не знаю чому. Можливо, тому що саджанець маленький, можливо, тому що принцеса Тамако так себе поводить в Україні. Дуже цікаво, в кого є, поділитися вашим досвідом вирощування цієї троянди. Але все ж дочекалася. Сподіваюся, вона того варта. Заявлено до десяти сантиметрів квіточка густомахрова. В мене сантиметрів шість, мабуть. Дійсно дуже красивий окрас. Серединка більш світленька, лілова, така фіолетово-сиренева з просіддю. І по краям більш такий бурячний колір, більш темний колір, чорнильний. Гарна трояндочка, дійсно густомахрова трояндочка, але стільки сил вона моїх забрала. Дуже хочеться вірити, що з неї буде толк. Саджанець від Тетяни Циган, ес пе ес Роса. Поряд з нею Масора, та сама Роса. Також японочка, яка, на мій досвід, відноситься до категорії дуже таких проблемних троянд. Ну, ось ще досі. Досі вичухуємося, досі не показали свою квітку, хоча посаджені також осінь двадцять двадцять чотири. Сподіваюсь, і Масора буде варта очікувань і варта тих зусиль, які я в неї вклала. Троянди японської селекції. Я їх розділила на дві категорії. Ті, які чудово себе поводять, наростають, і ті, які зовсім слабі. Так от це друга категорія. Шоста зона зимостійкості, до ста двадцяти сантиметрів заявлено кущ, поки це малявочка, але квіточка чарівна. Побачу ще, як вона тримається, наскільки довго. Принцеса Тамако.